Який має бути стілець у здорової людини? Всім вітання! Ви знаєте, що ми всі маємо слідкувати за своїми випорожненнями для того, щоб запобігти розвитку багатьох захворювань. Тому оцінка консистенції, кольору або домішок в калі має бути важливою звичкою кожної людини. Правильний стілець у людини має бути сформований або мати напівм'яку консистенцію без неперетравлених залишків їжі, і він не повинен бруднити унітаз після зливу води. І треба знати і розуміти, які зміни консистенції стільця може спостерігатись у людини. Давайте розглянемо основні зміни у випорожненні, на які слід звернути увагу. Стілець об'ємний і маслянистий, який важко змивається з унітазу з помітними крапельками жиру на його поверхні або у воді, швидше за все має характер жирного стільця. Таке явище виникає при тяжкій недостатності підшлункової залози, при онкології підшлункової залози, а також при захворюваннях тонкої кишки. Далі стілець пінистий, стріляючий, бризкаючий стілець, який найчастіше є ознакою кишкової інфекції, також зустрічається при порушеннях травлення або всмоктування. Олівцева форма стільця, під цим терміном розуміється сформований стілець, але з дуже вузьким діаметром, який нагадує навіть діаметр олівця. Така зміна може бути наслідком звуження прямої кишки через рак або рідше через запальні зміни, рубці в анальній ділянці. Це важливий сигнал для проведення медичних оглядів. Також може спостерігатися зміни кольору стільця. Стілець чорний, дьогтьоподібний. Такий колір виникає від домішок крові, яка зазнала хімічних змін. Зазвичай джерело кровотечі при дьогтьоподібному калі знаходиться в шлунку або 12-палій кишці. В такому випадку необхідно терміново звернутися до лікаря. Темний, навіть чорний колір стільця також може залежати від лікування препаратами заліза та іншими. Стілець світлий, жовтуватий або кольору глини. Такі зміни супроводжують утруднення виведення жовчі, яке утворюється в печінці. Це явище називається холестазом. Він часто супроводжується жовтяницею, потемнінням кольору сечі до бурого включно, а також генералізованим свербіжем шкіри. Білий стілець може виникати після контрастного дослідження шлунково-кишкового тракту при пероральному прийомі барію. Цей контраст може надавати першій порції стільця білий колір. Рідкий зеленуватий стілець, ймовірно, означає кишкову інфекцію. Далі. Також можуть бути і патологічні домішки в калі. Домішки крові в калі або присутня тільки кров на туалетному папері найчастіше викликана геморроїдальною хворобою. В цих випадках необхідно медичне обстеження та ендоскопія кишківника. Домішки слизу, що покриває стілець, можуть свідчити про функціональні порушення або помірно виражене кишкове запалення. Наявність паразитів або їх фрагментів однозначно потребує проведення паразитологічного дослідження стільця та призначення відповідного лікування.